Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні з вами знову продовжуються сніданки. Уже шостий день у мене залишився вдома банан. Він зовні вже не такий привабливий, але всередині ще біленький і м'який. Чистимо його. Цей варіант сніданку я піддивилася в інтернеті. Мені знову ж таки я гортала шорти і потрапив якийсь чоловік, який це готував. Каже, сніданок цей бомбезний. Зараз з вами приготуємо ще і перевіримо цей рецепт. Я цей бананчик ось так виделочкою зараз розминаю. Мені здається, що це буде дуже швидко і, мабуть, що смачно, я так сподіваюся. Обіцяли, що буде смачно. У мене духовка вже розігрівається. Я вирішила так спробувати максимально швидко приготувати, як реально, щоб як зранку, знаєте, щоб швиденько все. Будемо з вами як у реальному часі. Ну все. У мене тут вже бананове пюре готове. Треба додати одне яйце. Так, я тут розмішала банан та одне яйце. Дивіться, можна додавати цукор, можна не додавати. Я трошечки додам цукру тут до смаку. Можна не додавати, тому що банан солодкий. Трошки розпушувача. Небагато. Ну, навіть не половинку я кладу. Розмішую. І треба одна столова ложка какао. У мене тут приблизно стільки і є. У мене тут залишки. Кладу сюди. Усе перемішуємо до однорідності. Усю цю суміш я зараз переливаю в одноразову форму. Ну, мені просто зручно у таку маленьку. Виходить досить багато. Половинка форми. Для сніданку, як на мене, на одного це чудово. Що вийшло, відправляємо це у розігріту духовку. Я дістала цю запіканочку з духовки. Вона була така з шапочкою, трохи упала. Я почекала, поки вона вистигне, щоб можна було її дістати або показати вам у руках. Зараз будемо з вами діставати її з цієї формочки. Хоча формочка одноразова, можна і з неї поїсти виделкою. Але мені щось захотілося так дістати. Так, я дістала цей, не знаю, що це, запіканочка, сніданочок. Дістала з форми, ще нарізала трохи персиків, трошечки варенячка. Давайте спробуємо, тому що я ніколи не їла такої запіканки.
Зараз з вами шматочок. Вона смачна, банановий смак, дуже ніжна, дуже м'якенька. Я б таке їла на сніданок і, мабуть, не тільки на сніданок. Отже, по-перше, як варіант сніданку чудово. Даю цій запіканці оцінку сім із десяти, тому що я перевіряла, я не знала, як вона буде, чи смачна вона, чи ні. Смачна, прикольна. Е, раджу приготувати. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!